Всім вітання, народ! Сьогодні розкажу про дуже великий airdrop від ACS Community на 300 мільйонів токенів ACS. ACS протокол – це протокол Web3, розроблений на основі Solana та Starknet, який пропонує альтернативу підпискам B2C. Але давайте не будемо вдаватися в деталі проекту, ми тут зібралися для того, щоб отримати такий доволі великий airdrop. Період цієї події від сьогодні, 7 квітня, до 7 травня, тому у вас буде цілий місяць часу, щоб виконати всі завдання та залутати цей airdrop. У цій події будуть 10 тисяч щасливчиків, які будуть випадково обрані та зароблять по 30 тисяч токенів ACS. У цій події, як я вже повторююсь, ACS протокол роздає цілих 300 мільйонів токенів ACS, а вони зараз оцінюються в 1,9 мільйона доларів. Це практично 2 мільйони доларів нам роздають за, можна сказати, такі нескладні завдання, тому обов'язково виконуємо ці завдання, тому що 200 доларів лишніми не бувають. Чому я кажу 200 доларів? Тому що в цій події буде 10 тисяч щасливчиків, які розділять по 30 тисяч токенів ACS кожен. А ці 30 тисяч токенів ACS, вони оцінюються зараз 192 долари. Потрапити у ці 10 тисяч щасливчиків буде повністю реально, тому виконуйте ці завдання, тут буквально 10 хвилин часу, і ви будете мати шанс отримати цих 200 доларів. Давайте я зараз не буду затягувати це відео і покроково все покажу, що робити, де натискати для того, щоб отримати дроп. У цьому промо є дві події для всіх користувачів та для нових користувачів. Новий користувач повинен зареєструвати новий обліковий запис на Bybit, можете зареєструватися по моєму посиланню, яке буде в описі під цим відео, та зробити депозит мінімум 15 тисяч ACS або зробити торговий оборот в 15 тисяч ACS на Bybit протягом 7 днів після реєстрації. І далі виконувати всі завдання події 1, тобто що ми зараз будемо і виконувати. Тому давайте почергово виконувати завдання, щоб підтвердити свою участь. І так, перше завдання: потрібно зробити ретвіт їхнього твіту та позначити трьох друзів. І так, переходимо за посиланням, яке вони залишили. Тут є їхній твіт, і тут натискаємо на ретвіт і пишемо написати твіт. І тут нам потрібно, коротше, щось написати, наприклад, там подякувати ACS, щось типу того, і позначити трьох друзів. Я, до прикладу, був написав ось так: ACS to the moon і позначив трьох друзів. Коли ви це зробили, позначили трьох друзів і натискаєте на кнопку Tweet. Тепер переходжу назад на сторінку акцій і будемо виконувати друге завдання. Друге завдання – це нам потрібно розмістити принаймні 1000 токенів ACS в їхньому протоколі доступу. Переходимо по цьому посиланню, що вони залишили. І ми переходимо на сайт ACS Protocol. Тут зверху, дивіться, я вже підключив свій гаманець, тут зверху буде таке Connect Wallet. Якщо ви, до прикладу, робите з телефону, вам прийдеться завантажити додаток Phantom. Ось такий додаток, як в мене розширення в браузері, вам потрібно завантажити ось такий додаток. Тоді далі, коли ви завантажили додаток Phantom, створили собі новий гаманець, зберегли сід фрази. Дивіться, далі ви копіюєте ось цю адресу Копіюєте адресу ACS протокол і тоді заходите в свій додаток Phantom, і там знизу справа буде браузер. Вставляєте ось цей адрес і переходите на нього. Це інформація для тих, хто буде виконувати всі завдання з телефону. Далі вже все інтуїтивно буде зрозуміло. Так, я відключу гаманець, щоб показати, як це все працює. Ось тут є кнопка Connect Wallet. Підключаєте свій гаманець, обираєте Phantom. Тут вам потрібно заплатити ось таку суму комісії, це навіть не 1 цент, для того, щоб підтвердити свій адрес. Так, все, ви підключили свій гаманець, і тепер вам потрібно закинути мінімум 1000 токенів ACS в один з ось цих пулів. Для цього перед цим вам потрібно зробити депозит на свій Phantom в токенах ACS. ACS торгується як на тому ж Bybit, на MEXC також можна купити. Я, до прикладу, кидав з біржі MEXC. Ось, до прикладу, мої токени ACS, які я вже виконав всі завдання. Я спершу закинув 900 токенів ACS для того, щоб перевірити, як заходять сюди на Phantom, потім вже докинув ще 22 тисячі. Після чого я 22 тисячі скинув на Bybit аккаунт, тому що там наступне завдання, потім побачите. Ну а це я закинув 1000 токенів в цей пул ліквідності. Для того, щоб закинути собі токени на свій гаманець Phantom, вам не потрібно додати ACS протокол, ви просто обираєте монету Solana, вибираєте внести, копіюєте цей адрес і на цей адрес кидаєте свої токени в мережі Solana ACS протокол. І тоді сам токен у вас тут появиться. Наприклад, ось я токен ACS протокол, я його ніде не додавав, він сам появився після того, як я його собі надіслав. Ще вам потрібно буде закинути $1 або 50 центів в Solana для того, щоб заплатити за комісію та підтвердити транзакцію. Solana ви вже можете купити будь-де та скинути на свій гаманець Phantom. Далі заходите в один з цих пулів, я обрав CoinGecko, тому рекомендую вам також його обрати. Тут ви повинні ввести суму ось цим повзунком, щоб було більше як 1000 токенів ACS. І бачимо, у мене 6, у вас повинно бути більше 1000. Я закинув ось 1196 токенів ACS. Коли ввели суму, натискаєте тут на лок та підтверджуєте транзакцію і закидаєте в цей пул. Ну і все, це вже виконане завдання. Переходимо далі на сторінку акції на Bybit та будемо виконувати наступні завдання. Тепер нам пише, що ми повинні вимагати винагороди за ставки принаймні один раз до часу моментального знімка. Знімок, як я розумію, буде 7 травня, тому до 7 травня ви повинні ось тут на ACS протокол, де ми щойно були, тут і отримати винагороду за свій стейкінг. Там буквально один токен ви навіть отримаєте, це буде рахуватися для виконаного завдання. Так, з цим розібрались, тепер переходимо до наступного завдання. І тут нам потрібно внести принаймні 15 тисяч токенів ACS зі свого гаманця Solana на свій рахунок Bybit, або зробити просто об'єм торгів принаймні 15 тисяч токенів ACS на Bybit протягом періоду події. Тобто ви можете просто зробити об'єм торгів більше 15 тисяч ACS, наприклад, поганяти 20 USDT, купляти, продавати токени ACS, зробити об'єм торгів більше 15 тисяч, і це буде рахуватися. А ну а хто хоче, може зробити так, як я, і я просто закинув 15 тисяч токенів ACS зі свого гаманця на Solana. Я вже показував, що Ось я токени ACS протокол відправляв на свій аккаунт Bybit і зробив цей депозит та виконав це завдання. Ну і все, тепер ми виконали всі завдання, нам залишилось лише заповнити форму, яка є нижче. Ось бачимо п'ятий пункт, нас просить заповнити форму, що є нижче. Ось ця форма. Тут ми в першому пункті повинні ввести посилання на свій ретвіт, який ми нещодавно виконали. Тому заходимо в свій профіль Twitter, заходимо в профіль. І тут останній твіт, що ми якраз зробили, беремо тут натиснути на кнопку "Поділитися" і тут копіюємо цей лінк на ваш твіт. Тепер повертаємось назад. І тут вставляємо це посилання. А в другому завданні вам просто потрібно надати адресу свого гаманця Solana Phantom, з якого ви виконували всі активності. Тому заходимо у Phantom, можете обрати навіть Solana, тому що адреса тут одна. Натискаєте "Внести", тут копіюєте адресу, тут вставляєте і в третьому пункті натискаєте так, що ви виконали всі кроки вище. І натискаєте на кнопку "Надіслати". І все, ми виконали всі завдання. Тепер надіємося, що ми потрапимо в 10 тисяч щасливчиків та залутаємо такий хороший дроп. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Якщо це відео було для тебе корисно, то став лайк, підписуйся на канал та удачі!